Минулий навчальний рік в Україні завершували в умовах воєнного стану, але попри всі складнощі, з 1 вересня вся країна та Сумщина, зокрема, відновлює освітній процес.
Ми сильні, ми мужні, ми налаштовані на роботу. Кабінет міністрів, вся команда військової адміністрації, всі покладають на нас завдання, і ми повертаємось до навчання.
Заклади освіти, що знаходяться в 25-кілометровій зоні вздовж кордону, навчатимуть дітей дистанційно. Інша частина закладів працюватиме офлайн.
В безпечній зоні у нас буде працювати, як я вже сказала, 410 закладів. 151 заклад дошкільної освіти, 222 заклади середньої освіти, 17 професійно-технічної і 20 закладів фахової та передвищої освіти.
Деякі громади області будуть повністю залучені до дистанційного навчання. Так, більш ніж 1500 дітей із Краснопільської ОТГ не сядуть за парти з 1 вересня.
Це буде онлайн навчання, тому що наразі наша Краснопільська громада піддається обстрілам з боку Росії, і навчатися для дітей очно – це дуже небезпечно.
У Конотопському районі заклади освіти готові зустрічати дітей. Лише в Новослобідській громаді буде онлайн-навчання.
Всі інші громади готові до початку навчального року. Проведено опитування серед батьків, облаштовані і перевірені найпростіші укриття бомбосховища, тобто це все готово.
Напередодні нового навчального року вчителі пройшли підготовку щодо дій під час російських атак. До того ж, освітній процес буде тривати під наглядом ДСНС.
Перед нами постає дуже велика відповідальність. Відповідальність, по-перше, це переконати наших батьків, що в нас безпечно. По-друге, навчити дітей, і щоб вони відчували себе в безпеці там. І по-третє, створити так, щоб з нашими дітьми, які будуть у ваших закладах, нічого не трапилося.
За час повномасштабної війни на Сумщині окупанти пошкодили 92 заклади освіти, 12% від загальної кількості. 30 закладів вже почали відновлювати, зокрема за державні кошти.
На жаль, не всі школи відкриють свої двері для дітей 1 вересня, але я точно знаю, що педагоги відкриють свої серця для діточок, щоб вони були щасливими. Ми це розуміємо і підтримуємо.
Новини СТС.